Нам необхідно провести засідання і обрати заступ... секретаря комісії. Ну, я думаю, щоб Тетяна Іванівна запропонувала, кого вона, вона як голова комісії, кого берете секретаря.
Будь-кого, хто бажає, хто Наташа.
Наташа, хорошо. В общем, ви...
Вона ближче по...
Так, Павло Федорович, ви далеко не тікайте.
Не гакайте, чекайте.
Далі. Дивіться, ще у нас таке питання. Згідно у нас йде е, то, що преміювання керівників закладів освіти і культури здійснюється на підставі погодження з постійною комісією.
Ну то кофта, тут можна і куртку вдягати. А ми тут завжди, бачиш, ми тут зберігаємо.
Оскільки ваша комісія, вона ну, працює з праців... ну, більш, як казати, гуманітарного напрямку, то Наталія Володимирівна Данильчук дає подання, начальник відділу, щоб до нагороди виплати премію, виплати премію працівникам освіти, це Ковальчук Насті, розмір посадового окладу за, біблі... за бібліотекою і керівникам клубних установ до кінця, ну, типа тринадцятої зарплати. Ви погоджуєтеся з цим чи ні? Погоджується. І да, також є в нас ще подання від Наталії Володимирівни, Павло Федорович, слухайте, є подання від Наталії Володимирівни про, нагород, про виплату премії е, керівникам закладів загальної середньої освіти. Це Наталія Васильівна, там є ці і е, Микола Іванович. Ці е, кошти йдуть, це не наші кошти, це йдуть кошти субвенцій з державного бюджету. Ці, ці кошти, що були направлені на освіту, чисто на освіту, і в них є трошки залишку, вони просять, директора преміюють своїх працівників, а ми, рада, ви даєте згоду на преміювання керівників цих. То чи ви даєте згоду на комісію? То все, то все, я оформив мій протокол і тоді вже це. Домовились, ви все вже знаєте. Ну що, на цьому поки місць. Ну і по бюджету зараз будете знати, як що працювати. Добре, дякую вам.
Дякую.